Як поєднати взагалі блаженні, що означає щасливі, і коли чуємо блаженні вбогі, чи блаженні голодні, чи блаженні переслідувані, як можуть вони бути щасливі? Може нам здаватися трохи, якби що те, що говорить Ісус, і так, зрештою, в історії багато хто закидає християнство, закидав, що християнство – це для слабаків, для людей слабких. Натомість це не є так. Насправді, Господь, коли говорить блаженні, то це не означає, що Господь хоче, щоб ми були голодні, спраглі, щоб ми були переслідувані. Господь цього не хоче. Але внаслідок гріха це є, просто це зло є. Ці нестатки є. І Господь, говорячи це слово, показує, що все прийде, все має свій початок, все має свій кінець. Тобто прийде момент, коли людина, яка на нього покладає надію, блаженні вбогі, тут є ключовим взагалі. Тобто наша надія в Господі, коли ми притримуємося, живемо згідно Його слова, згідно Його заповідей, і зазнаємо різних несправедливостей, різних страждань, якщо в ньому покладаємо надію, то рано чи пізно Господь дарує нам все те, чого, на жаль, тут в цьому світі, можливо, ми могли не досвідчити, не мати справжнього щастя. Одночасно важливо усвідомити собі, що коли Господь говорить блаженні, водночас вже тут ми можемо частково бути щасливими. І можемо бути щасливими тоді, коли ми є з Ним. Тоді, коли ми ці всі труднощі переживаємо з Ним. І коли черпаємо з Нього якби сили і з віри, що ми йдемо за Ним, уподібнюємося до Нього. Так насправді це блаженство, якщо так подивитися, воно є в першу чергу в самому Христі. Це Він є той, який має в собі всі ці блаженства. Той, який перемагає зло добром, той, який веде нас до остаточного, до вічного життя. Тому просімо сьогодні Господа про те, щоби, дивлячись на Нього, також ми могли віднаходити сили на нашій дорозі, щоб йти за Ним і прийти теж до цього блаженства.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.